На Львівщині досі діє понад 10 релігійних громад, які підпорядковуються московському патріархату. Таку невтішну статистику нині оприлюднили на сесії Львівської обласної ради. Окрім цього, на засіданні затвердили чотирьох керівників комунальних закладів галузі охорони здоров'я. Більше у нашому відеоматеріалі. У Львівській області продовжують функціонувати 11 парафій московського патріархату. Таку цифру озвучили на засіданні Львівської обласної ради. Однак, обраниця Ірина Сеху такій статистиці сумнівається, каже подібних релігійних громад на Львівщині значно більше, адже їхні керівники добре маскуються, поза як прибрали зі своїх статутів абревіатуру МП, тобто Московський патріархат. Одна з таких церков розташована у самісінькому центрі міста Броди. Прикладом цього є броди, де є. Величезна незаконно збудована церква, культова споруда на приватній земельній ділянці. Це відбувалося протягом багатьох років. Будував уряд Азарова. І на сьогодні вона діє і не просто діє, збираються особи з інших областей. І ця структура цікава Москві, що вона продовжувала діяти і були Змови про перехід до православної церкви України, і ці особи відмовилися переходити до ПЦО. Також на сесії Львівської обласної ради депутати призначили директорів чотирьох комунальних закладів галузі охорони здоров'я уже без приставок виконувачів обов'язків. Андрій Васько став керівником обласного центру медицини катастроф. Олег Дуда очолив онкологічний центр. Сергій Федоренко став директором інфекційної лікарні А Богдан Чочотка – психіатричної. Претенденти пройшли відкритий конкурс. Сний відбір та були визнані переможцями згідно процедури, з ними укладуть контракт терміном на 5 років. Сьогодні чотири заклади охорони здоров'я вони мають керівників, і я вважаю, що це найбільше досягнення за чотири роки нашої роботи. Бо правильні керівники, які на своїх посадах погоджені, дають правильний результат. І ми затвердили сьогодні їхні програми. Ми продовжуємо працювати в напрямку проведення конкурсів. Я думаю, що незабаром ще будуть інші керівники. Також за сесійної зали уже традиційно збирали ко. Ошти для наших воїнів цього разу на виготовлення ось таких мобільних стабілізаційних пунктів, які допомагають рятувати життя. Їх конструюють на Львівщині. Вони повністю автономні. Вартість однієї машини з обладнанням до 9 мільйонів гривень. Наразі таких автівок працює лише три на запорізькому та харківському напрямках. До жовтня мають виготовити ще дві, аби закрити усю лінію фронту, необхідно від 100 до 150 таких мобільних стабілізаційних пунктів. Лікарі їм не потрібно рятувати поранених, що військових, що цивільних десь в полі, в якихось гаражах, як нас видно це зробити. Це повністю стерильний модуль, в якому ви можете заходити і одразу починати оперувати пораненого. Не потрібно витрачати часу для того, щоб вести його в найближчу лікарню, тому що ви знаєте, що лікарні також обстрілюються і руйнуються. Наступна сесія Львівської обласної ради відбудеться найімовірніше уже восени. Віталій Ковела, Олег Сюк, програма Очі.